Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині хочу поділитися з вами, як я варю узвар. А ми кажемо компот із сушениць. Сякий компот у нас готують на Різдво, на святвечір, або може його й просто так і зварити. Сись компот із сушениць не зрівняється ні з якою, ні з фантою, ні з кока-колою, ні з любою другою водичкою, яку ми привикли купляти в магазині і класти на святкові столи. І це смак моєго дитинства. Я пам'ятаю, що моя бабка, вона постоянно варила сякий компот. Як у горшкові одного випивався, так вона такий нараз варила другий. І в тот такий був компот, натільки був смачний, натільки він був такий насичений смак, що я вам просто не можу передати словами. У нинішній час мені ся видить, що такий компот і зварити зараз неможливо. Вона то все збирала, сушила у печі, ото сушениці, і груші, і сливи, і яблука. Ну, в общем, то ся мені запам'ятало на все життя. Я ся постараю теж зварити, аби був він смачний, і показати він, як се він правильно робить. Хоча там, ну, можна казати, не якоїсь такої роботи, но і все одно лишайтеся на каналі і будемо з вами варити компот із сушениць. Тут у мене суть сухофрукти. Ми кажемо сушениці. Яблука, сливи і груші. Тепер усі сушениці мені треба промити у теплій воді, аби вони були чисті. Сушениці я помила, тільки яблука, груші і сливи. У горнець, у якому я буду варити компот із сушениць або узвар, я налила воду, почти повний, мало не повний, аби ся там ще умістили сушениці. Кладу на плиту, аби вода почти починала кипіти, аби ся вона загорячила. Вода у мене почти вже закипіла, хоче кипіти, висипаю туди наші сухофрукти. Тепер висипаю наші яблучка і висипаю сливи.
Сушениці почали в мене так потихеньку кипіти, так що зараз-зараз і незамітно. І сяк вони мають, якби лиш протомитися 1-2 хвилини. Аби воно сильно не кипіло, а й так дуже-дуже помалу, там, ну, на мінімальному огньові. Плиту я вже виключила. Тепер висипаю туди цукор. Я цукру много не сиплю, буквально 2-3 столові ложки на 6-літрову каструлю. Ви собі цукор кладете по вкусу. А є такі, що взагалі цукор не кладуть, як собі вже хочете. Або хтось кладе мед. Я кладу цукор, він ся там розчинить. Плиту я виключила. І тепер сей компот має стояти 5-6 часу, аби ся він файно настояв, стане такий аромат, появиться, цвіт буде такий темний, файний, і все, компот із сушениць буде готовий. Або узвар. Ну, а настоюватися він має під плотно закриту кришку, або був повністю закритий. Готується дуже-дуже легко і просто. Все, я плиту виключила і все, вже лише має він стояти, що тут буквально ніякої роботи і немає. Ну, а ще раз вам кажу, що цукор кладеться за смаком. Хочете – кладете, не хочете – не кладіть, можете покласти меду або взагалі не класти, то вже як собі ви самі хочете. Компот у мене настоявся, простояв пару часу, дивіться, став темний, такий насищений колір, дуже ароматний і дуже смачний. Так що я вам усім рекомендую і зробити собі сякий узвар. Кулько чого класти, ото я кладу так на око. Берете одну велику жменю, вать дві маймалі жмені, яблук, груш, слив, що кулько маєте, тільки кладіть, і воно буде добре. Можете ще додати якісь сухофрукти, чи вишні, чи там, може, ізюм, ну, як собі вже хочете. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень.
Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!